Його нова заява про те, що Україна буцімто має стати санітарною зоною, ну теж <laughs> якби нічого нового. Єдине, що тут можна трошки з пересторогою віднестися, тому що він це сказав уже після а-ля фальш виборів, де йому намалювала там, здається, 89% підтримки, в чому, власне, ніхто не сумнівався. Тому можна очікувати, я думаю, якоїсь ескалації по війні в Україні, але, в принципі, це теж для українців, наприклад, не є особливою новиною, тому що ми знаємо, що Путін налаштований повністю знищити нашу країну. Єдине, в цьому може втішати зміна курсу або риторики західних лідерів, зокрема Макрона. Ми чули його заяву про ймовірний, не ймовірний, а остаточний від французьких військ до України. Подивимося, як це буде розгортатися далі. Ну і це так званий привіт американцям, тому що Путін в тому числі вважає, що він у нас в Україні воює із НАТО, воює із США. Тому Штатам потрібно дуже пришвидшитися в питанні наданні нам цієї допомоги в 60 мільярдів доларів.
Тому нам треба бути насторожі і знати, що великі міста, це зараз ми в спокої сидимо, але в один чудовий момент вони можуть зробити дуже велике, скажімо, злодіяння і кидати просто по містах бомби, так як це було під час Другої світової війни.
Ми маємо готуватися, що може бути набагато гірше, так. Тобто для свого колективу ми вже розробили алгоритм дій на випадок погіршення ситуації в Києві, але не одна людина з 20 не сказала, що вона поїде за кордон. Вот, тому просто ми маємо бути готові до будь-чого. Не так, як ми були готові 2 роки тому, а справді готуватися і справді розуміти, що, на жаль, буде набагато важче. І віддавати собі певний такий, да, звіт внутрішній, що або ти все робиш, або ти складаєш руки, і на цьому ти не зможеш, значить, жити в Україні.
Далі його тільки якщо зупинити, а якщо ні, то будемо мати, може, і гіршу ситуацію.
Ну, то, що Путін каже, то нічого для нас не значить. То, що його думка для нас не дуже важлива. То, що слухати якусь неадекватну людину, то <laughs> мало цікаво. Нехай роблять на своїй території сіру зону і відокремлюють. І взагалі просто відчепаються там себе нехай. Себе бомблять і все, і там.
Ну, я думаю, так само, але з іншого боку, нам треба створити на території Білгородської області, на території Курської області, що там у них, Краснодар, да? Нам треба робити санітарну зону кілометрів як мінімум 300 і там тримати війська. Я сам служу. Тому, ну, я думаю, що така Такий стан справ буде найбільш сприятливий для України.
Я думаю, що він вдавиться. Харків ніколи не буде сірою зоною. Харків є і буде Україною. Так що нехай вдавиться.
Це черговий абсурд, абсурдна заявка Путлера. І я вважаю, що це взагалі дурня рідкісна, і єдине місце, де може він створити санітарну зону, це лише на території своєї недокраїни.
Ми проти, звісно, і взагалі заяви Путіна Харкова не стосуються. У нас є своє керівництво, свій президент, свій голова військової адміністрації. Я думаю, вони вирішать це питання з вигодою для харків'ян.
Це людина, якій вірити не можна. Людина, якій, ну, яку слухати навіть не варто, я не знаю. Тому будь-яка його заява – це щось для населення Росії, але не для українців.